Україна представила речника Міністерства закордонних справ, створеного штучним інтелектом. Україна має створеного штучним інтелектом речника на ім'я Вікторія, який робитиме офіційні заяви від імені Міністерства закордонних справ. Міністерство заявило, що вперше в історії використовуватиме цифрового представника для читання своїх заяв, які все одно будуть написані людьми. Представниця Міністерства закордонних справ з консульських питань ВікторіяШі створена на основі реальної людини, української співачки та інфлюенсерки Розалі Ноембере, яка погодилася про боно взяти участь в проєкті Міністерства закордонних справ і виступити в якості прототипу для представниці. Команда проєкту відзняла та оцифрувала її. Важливо зазначити, що Міністерство закордонних справ також передбачило кілька рівнів захисту Вікторії Ші від цифрових підробок. На кожному оригінальному відео консульської представниці розміщений ку ар код, який веде на текстову версію того ж самого коментаря на офіційній сторінці Міністерства закордонних справ. У разі відсутності такого ку ар коду чи переходу на будь-який інший сайт, відео не вважається достовірним.